До вашої уваги, діти, зараз у нас урок математики, на якому ми будемо порівнювати числа і вирази, а також будемо порівнювати довжини відрізків. Отож, для уроку підготуйте, будь ласка, лінійку, простий олівець, ручку кулькову синього кольору та наш зошит друкованої основи з математики. Готові? Отож, розпочнемо. Щось давно в нас не було на уроці повторення складу чисел. Що ми зараз з вами і зробимо? Давайте згадаємо склад числа 8, вибачаюсь, 8. Це 6 та так, 2, 8. Це 3 і 5, молодці. 8 це 1 і так, 7. Чудово. 8 це 4 і 4. Молодчинки. 8 це 7 і 1. Розумнички. 8 це 5 і 3. Чудово. 8 це 2 і 6. Так. А тепер попрацюємо з підручником на сторінці 55.0, де виконаємо перше завдання. В цьому завданні нам необхідно визначити, де більше пиріжків – на великій тарілці чи на двох маленьких. Отож, розглянемо перший малюночок, де є велика тарілка. Скажіть, будь ласка, скільки пиріжків є на великій тарілці? Так, 3 пиріжки. Що ми можемо сказати про маленькі тарілки? Скільки їх? Тарілок 2 і разом на тарілках скільки пиріжків? 4. Для того, щоб порівняти, да, визначити, де саме більше пиріжків, можна міркувати так. На великій тарілці ми вже знаємо, що 3 пиріжки, а на маленьких 2 пиріжки та ще 2 разом 4. Да, ми виконуємо дію додавання і потім можемо порівняти, записавши таку нерівність 3 менше, ніж 4. Або ж 3 менше, ніж 2 додати 2. Ми записали дану нерівність та ще й у вигляді виразу ось такого. Да?
Якби ми записували цей вираз в зошиті, то він би в нас виглядав би таким чином. 3 зліва, 2 додати 2 справа. І між ними поставили б ми знак, звичайно, що 3 менше, ніж 2 додати 2. Тепер попрацюємо з підручником та виконаємо завдання 2 на сторінці 50, де необхідно порівняти число і вираз. Діти, дивіться, в нас є вирази, можуть стояти по праву сторону або ж по ліву сторону. Не плутайтесь, таке буває. Від цього суть не міняється. Там, де пропущена клітиночка одна, то там має стояти знак більше, менше або ж дорівнює. Отож, нам необхідно порівняти 3 і вираз виду 1 додати 4. Ось він у нас записаний. Ми що робимо з вами? Трійку не чіпаємо поки що, ми розв'яжемо усно вираз виду 1 додати 4. Ми знаємо по табличці додавання числа 4, що якщо ми додамо до одинички число 4, вийде 5. Отож, тепер можна порівняти зліва 3, а справа 5. Ми можемо сказати, що 3 буде менше, ніж вираз виду 1 додати 4, а саме там у нас вийшло число 5. Це число можна записувати, да, той результат, який у нас вийшов, олівчиком, якби це було письмове завдання, вгорі. Так як це усне завдання, то ми цього робити не можемо. Хто бажає зараз виконати ці завдання письмово, додатково, то можете натиснути відео на паузу і виконати письмово на чорновичку. Якщо бажання немає, то ми продовжуємо працювати усно. Також, натиснувши відео на паузу, опрацюйте, виконайте всі порівняння самостійно за зразочком, діти. Після чого ми здійснимо перевірку. Отож, готові перевіряти? Друга нерівність у нас виду 5 зліва, вираз 4 мінус 1 справа. Між ними ми поставимо знак більше, бо дійсно 5 більше, ніж 3, або ж вираз виду 4 мінус 1. В наступному рядочку ми поставимо знак більше, бо 3 плюс 5 буде більше, ніж 7. В наступному виразі ставимо знак менше, бо 1 додати 2 буде менше, ніж 5.
4 плюс 3 дорівнюватиме числу 7. У нас вийшла рівність. 7 відняти 7 менше, ніж 1, бо в результаті у виразі в нас вийшов нулик, так? Ми відняли два одинакових числа. Далі в наступному рядочку 9 відняти 3 буде більше, ніж 5. І останнє 10 відняти 5 дорівнюватиме 5. Чудово. Попрацюємо далі та виконаємо завдання 3 на сторінці 50, де необхідно обчислити, діти, вирази. Ці завдання ми також обчислюємо усно, не письмово. Перший вираз виду. Прокоментуйте його. Сума чисел 5 і 3 дорівнює 8. Чудово. Різниця чисел 6 і 4 чому дорівнює? Так, 2. Чудово. Різниця чисел 7 і 4 дорівнює? Так, 3. Різниця чисел 8 і 5 дорівнює також 3. Чудово. А різниця чисел 9 і 2 дорівнює? Так, 7. Сума чисел 4 і 6 дорівнює 10. Молодці. Сума чисел 8 і 1 дорівнює числу 9. Розумнички. І останній вираз. Сума чисел 2 і 7 дорівнює 9. Чудово. Виконаємо наступне завдання в підручнику, де необхідно виміряти довжину кожного відрізка і порівняти їхні довжини. Отож, перший відрізок. Уявно беремо лінієчку, да, віртуально, прикладаємо її до нашого відрізка так, щоб початок лінієчки, найперша поділочка співпадала з початком відрізка, а кінець нас відрізка вказує на число 7. Так, отже, наш відрізок перший завдовжки 7 см. Внизу у нас записано буде таке рівність, чи нерівність, точніше, діти, з найменованими числами. 7 сантиметрів у нас записано. Далі ми беремо лінійку, вимірюємо наступний відрізок таким чином. Його довжина дорівнює скільки? Так, 5 сантиметрів. Ми одну клітиночку пропускаємо і на наступній пишемо 5 сантиметрів. А тепер порівнюємо 7 сантиметрів та 5 сантиметрів. Ми можемо сказати, що 7 сантиметрів буде, так, більше, ніж 5 сантиметрів.
Для того, щоб порівняти довжини відрізків, треба порівняти самі числа. На іменовані числа ми не звертаємо уваги. А вже остаточний висновок ми можемо зробити, коли порівняємо самі числа. Отже, можна сказати, що 7 см більше, ніж 5 см. Чудово. Попрацюємо над наступним завданням також в підручнику, де необхідно порівняти довжини. Дивіться, зліва в нас є 4 см, а справа 8 см. Що ми робимо? Ми порівнюємо числа, не звертаємо увагу на одиниці вимірювання. 4 буде більше, менше чи дорівнюватиме 8? Так, буде менше, ніж 8. Наступний, да, 9 буде більше, ніж 6. Можна сказати так тепер, що 4 см менше, ніж 8 см, а 9 см буде більше, ніж 6 см. А тепер беремо наші зошитки та відкриваємо їх на сторіночці, зараз, діти, скажу. Так, сторінка 46, 4 і 6. В першому завданні нам необхідно порівняти число і вираз, склавши допоміжну нерівність. Дивіться, яким чином працюємо. У нас перший поданий зразочок. Ми наведемо тільки після того, як розглянемо дані нерівності. Зліва в нас число 4, справа вираз виду 2 додати 3. Дивіться, що ми зробили внизу? Ми четвірочку переписали, а той вираз, який записаний на додавання чи на віднімання, да, дивлячись, які в нас далі будуть вирази записані, ми обчислюємо і записуємо внизу результат. 2 додати 3 дорівнює 5. Ось ми його записали, а в кружечку ми ставимо знак більше, менше чи дорівнює. Отож, 4 буде менше, ніж 5, або ж 4 буде менше, ніж вираз виду 2 додати 3. Наводимо по пунктирам знак менше. І далі, діти, другу нерівність я вам допоможу виконати, а наступні дві ви виконаєте самостійно. Привчаємось виконувати завдання самостійно. Отож, Дев'яточку ми переписуємо пусту клітиночку, ви пишете ручками всі, це лише я пишу олівчиком. Далі, вираз виду 4 додати 4 ми обчислюємо, буде скільки? 8. Так, а тепер можемо порівняти 9 і 8. 9 буде більше, ніж 8. Не забуваємо поставити знак і вгорі, там, де записана у нас вираз також. А тепер прочитаємо всі ці дві нерівності. 9 більше, ніж 4 додати 4, а також 9 більше, ніж 8. Натискаємо відео на паузу та виконуємо наступні два завданнячка самостійно. Перейдемо до наступного, до другого завдання, де необхідно розглянути малюнок і схему до нього і вписати у клітинки відповідні числа і скласти рівність до цього малюночка зі схемкою. Дивіться, ми бачимо на малюночку грибочки. Да? Зліва в нас є два грибочки, це і на відрізку позначено, як два ось такі проміжки. Так? А справа в нас є 4 грибочки, також позначено це все на нашому відрізочку. І числові значення також подані. Що означає фігурна дужка внизу зі знаком питання? Це означає, що нам необхідно дізнатися, скільки було грибів разом. Так, об'єднавши всі ці дуги, да, всі ці частини у відрізочку і на малюночку об'єднавши всі грибочки, ми дізнаємося, скільки було ж грибів разом. Яку ми рівність складемо для того, щоб дізнатися, скільки ж було разом грибів? Так, запишіть її самостійно. Чудово. Наступне третє завдання. Нам необхідно записати, діти, в цій табличці результат певної дії. Що це буде за дія? Дивіться, перший рядочок – це число. В другому рядочку це числа, які необхідно зменшити на цю кількість. Тобто, якщо ми зменшуємо, то ми виконуємо яку дію? Так, дію віднімання. Отож, нам необхідно 10 зменшити на 3.
9 зменшити на 7, 8 зменшити на 5, допомагаємо мені, 7 на 6 на так, 4. Перші два я вам допоможу, або ж якщо ви можете виконати всі-всі завданнячка самостійно, то виконуєте. Якщо ні, то виконуємо разом зі мною перші два, а потім наступні самостійно. Отож, 10, коли ми зменшимо на 3, то це таблиця віднімання числа 3, то в нас вийде число так, 7. Коли ми 9 зменшимо на 7, у нас вийде число 2. Чудово! Продовжіть самостійно цей ряд. Так, попрацюємо над наступним четвертим і останнім на сьогодні завданням письмово, де необхідно допомогти собачці навести числа на правильному шляху. Що це значить, діти? Дивіться, собака має вибрати правильний шлях. Тут є дві доріжки, перша вгорі і друга внизу. Нам необхідно, щоб в результаті, в прикладі вийшло число 8. Бачите, на будці написане число 8. Отож, ми розв'яжемо дані приклади. Для цього завдання вам необхідний олівчик, адже ми будемо вгорі записувати результат. 6, коли ми додамо до числа 4. Скільки буде? Так, буде 10. Тепер від 10 ми маємо відняти 7. Скільки буде? Угу, буде 3. Чудово. Тепер до трієчки ми маємо додати ось це число 5. Скільки буде? Буде 8. Чудово. Далі від 8 ми маємо відняти число 6. 8 відняти 6 буде 2. Молодці. І останній приклад. До двійки ми маємо додати число 5. Скільки буде? Буде 7. Отож, перша доріжка нам не підходить. Ми не будемо наводити по пунктирам ось ці числа. Далі давайте перевіримо другу доріжку. Можливо, і вона нам не підійде. Буває й таке. Давайте перший приклад 3 додати 6 буде.
Угу, 9. Тепер від 9 ми віднімаємо 5. Скільки буде? Так, буде 4. До 4 ми маємо додати 2. Буде 6. Чудово. До 6 ми маємо тепер додати число 4. Буде 10. Чудово. І від 10 ми маємо відняти число 2. Так, буде 8. Наводимо, значить, ми другу доріжку, вона веде нас до правильного шляху. На цьому, діти, наш з вами урок завершується. Всім дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!